Москалева криниця. Тарас Шевченко. Перша редакція. Ох, не варт єй-богу жить на світі. То йди топись. А жінка, діти? Ото ж то, бачиш, не бреши, а сядь лишень та напиши оцю бувальщину. То, може, інако скажете, небоже. Пиши отак: було село. Та щоб не лізти на чужину, пиши: у нас, на Україні. І в тім селі вдова жила, а у вдови дочка була, і син семиліток, добро, мавши діток, у розкоші, хвалиш Бога. А вдові убогій, мабуть, не до того, бо залили за шкуру сала, трохи не пропала. Думала в черниці або йти топиться. Так жаль маленьких діток стало. Звичайне мати, що й казать. Та, може, снився таки зять, бо вже Катруся підростала, чи вже ж їй вік продівувать, зносити брівоньки ні за що. Ні, дівонька вона не та. Таки ж у тім селі трудящий, бо всюди сироти, ледащо, у наймах виріс сирота, неначе батькова дитина. То сяк, то так, придбав сірома грошенят, одежу справив, жупанину, та ні відціль і не відтіль на ту сирітську копійчину купив садочок і хатину, подякував за хліб і сіль, і за науку добрим людям, та до вдовівни навпростець, шелесть за рушниками. Не торгувались старостами, як те буває між панами, не торгувавсь і пан отець, усім на диво та на чудо, за три копи звінчав у будень. Просохли очі у вдови, отак то, друже мій, живи, то й весело на світі буде, і буде варт на світі жить, як матимеш кого любить. Хоч кажуть, отче, що небоже, себе люби, то й Бог поможе. А доведеться умирать, здихать над грішми? Ні, небоже, любов – Господня благодать. Люби ж, мій друже, жінку, діток, діли з убогим заробіток, то легше буде зароблять.
Одружились небожата, дивувалось люди, як то вони, ті сироти, жить на світі будуть. Минає рік, минув другий, знову дивувались, та в тих сиріт безталанних добро теє бралось. І в коморі, і на дворі, на току й на ниві, і діточки, як квіточки, і самі чорнобриві, у жупанах похожають, старців закликають на обіди, а багаті то й так не минають. Не минали себелюби та все жалкували, що сироти таким добром старців годували. Коли гниє, то спродали б, адже ж у їх діти. Ой, слухай же, що то роблять заздрощі на світі. І не нетля голодная, ходили, ходили, поки вночі, жалкуючи, хату запалили. Нехай би вже були непевні, які вельможні, просвіщенні. То і не жаль було б, чи так? А то сірісінький сіряк от так лютує. Тяжко, брате, людей на старість розпізнати, а ще гірше з-за молоду, гадину кохати. Очарує зміїними карими очима, а пек тобі, забув дурню, що смерть за плечима. До стебла все погоріло, і діти згоріли. А сусіди і багаті, і вбогі раділи. Багаті й бач раділи, що багатше стали, а убогі й тому раді, що з ними зрівнялись. Посходились жалкувать, жалю завдавати. Шкода, шкода, якби знаття, копійчину б дбати, то все б таки не так воно. А що пак, Максиме, бо його Максимом звали. Попродай скотину та ходи до мене в найми. Що буде, те й буде. Будем знов чумакувати, поки вийдем в люди. А там знову подякував Максим за пораду, побачу ще, як там буде. Коли не дам ради, то тоді вже, певне, треба іти в найми знову. Де то моя Катерина, моя чорноброва? Вона мене все радила і тепер порадить. Та остання сяя рада навіки завадить. Воли твої й корови разом поздихали, а Катруся з москалями десь помандрувала. Тепер отак пиши, небоже. Максим подумав, пожурився, а потім Богу помолився, промовивши двічі: Боже.
Боже, та й більш нічого. От цариці прийшов указ лоби голить. Не дав вдовиці утопиться, не дам же й з торбою ходить, сказав Максим. І ґрунт покинув. Бо вдовиного, бачиш, сина в прийом громада повезла. Такі то темні діла творяться нишком на сім світі. А вас, письменних, треба б бити, щоб не кричали «Ах, Аллах, не варт, не варт на світі жити». А чом пак темні не кричать? Хіба ж живуть вони і знають, як ви сказали, благодать, любов? Що, що? Не дочуваю. Вони, кажу вам, прозябають або, по-вашому, ростуть, як та капуста на городі. Отак, по-вашому, ну годі ж, нехай собі й не живуть. А все скажу таки, як хочеш, а ви їм жить не даєте, бо ви для себе живете, заплющивши письменні очі. Отже, як будем так писать, то ми й до вечора не кончим. Ну, де той безталанний зять? Вернувсь Вдовиченко додому, а зять пішов у москалі. Не жаль було йому нікому, та ще й сміялись у селі. Отже, далебі, не знаю, чи вона верталась, Катерина, до матері, чи так і пропала. Була чутка, що стрижену в Умані водили, по вулицях украла щось. Потім утопилась. Та все то те, знаєш, люди, втоплять і задушать. А може, то така правда, як на вербі груші. Знаю тільки, що про неї і пісню проклали. Я чув тоді, на досвідках дівчата співали. Шелесть, шелесть по дубині, шапки хлопці погубили, тільки наймит не згубив, удовівну полюбив. Сиромітна, нехай їй лихо, минали літа тихо-тихо. Отак пиши, і за гріхи карались Господом ляхи. І пугав пугач над Уралом, піїти в одах вихваляли войну й царицю. Тільки ми сиділи нишком, слава Богу. Після великої зими вернувся і Максим Безногий. В поході, каже, загубив, та срібний хрестик заробив. Чого він придибав? Нема в нього хати, ні сестри, ні брата, нікого нема. Чого ж він приплентав?
А хто його зна? Чи чув ти, що кажуть, легше умирати хоч на пожарині та в своїй стороні, ніж в чужих палатах? Чи чув ти? Ба ні. Ей, дядечку, швидше, швидше будемо писати, бо хочеться спати. І вам, і мені. Зажуривсь москаль каліка, де йому подітись? Вдовиченко в пікінерах, вдова на тім світі. До кого ж він прихилиться? Де перезимує? Уже осінь незабаром зима залютує. Нема йому в світі долі, полинула в поле. Попросився зимувати до дяка у школу. Бо таки й письма спасибі москалі навчили. І в косі був, бо й москалі тоді, бач, носили сиві коси з кучерями, усі до одного, і борошном посипали. Бог їх зна, для чого. Максим такий, як письменний, було помагає. І на клиросі дякові, і псалтир читає над покійними. І хавтури школярами носить, а в Пилипівку сірома Христа ради просить. Нічого, знай, своє пиши, та перед людьми не бреши. Хоч би тобі лихе слово почув хто од його. І талант, і безталання, все каже од Бога. Ані охне, ні заплаче, неначе дитина. І собаки не кусали москаля Максима. А в неділю або в свято, мов причепуриться, шкандибає на вдовину пустку подивиться. Сяде собі у садочку і вдову згадає, і за її грішну душу псалтир прочитає. Катерину о здравіє тихенько пом'яне, утре сльози все од Бога, і веселенький стане. А в Петрівку і в Спасівське не спочине в школі, бере заступ і лопату, шкандибає в поле. І край шляху при долині, отже не вгадаєш, що каліка виробляє, криницю копає. Та й викопав. На те літо криницю святили, на самого Маковія, і дуб посадили. На прикмету приїжджаючим, а на друге літо москаля вже неживого найшли в балці діти, коло самої криниці. Вийшов подивитися останній раз сіромаха на свою криницю. Громадою при долині його поховали. І долину, і криницю на пам'ять назвали Москалевою, на Спаса або Маковія, і досі там воду святять, і дуб зеленіє. Хто йде їде, не минають зеленого дуба, в холодочку посідають, та тихо та любо, п'ючи воду, погожують, згадують Максима. Отак живіть, недовки.
то й жить не остине.